Та як зайти?
Ну а скажіть, добрі люди, що вас до нас привело?
Ой, ви знаєте, так далеко їхали.
Далеко їхали.
І прибились в дорозі, і притомилися, і перекосить захотілося.
Стомилися в дорозі. А яке, а, а яка? А перекусити хочете?
Да, і бачимо, тут у вас вроді би тако люди зібралися, компанія поважна.
Зібралися люди, так.
І думаємо, як би то, щоб вже далі не їхати, то заїдемо в цю хатинку, да й побачимо, може, й нагоду яку придумаємо.
Але ви знаєте, що якщо ви їхали закусити, то маєте чимось платити.
Ой, раді Бога, хіба це велике діло.
А скільки?
Хід у нас платний.
Ні, ні, задурно не пускай.
А, ні, задурно вже нема.
А ще скажіть, чого ви їхали і куди ви їхали?
Хочемо з дівчатами познайомитися. Вон хлопці в нас файні.
З дівчатами, маєте файних хлопців?
А, ви
Ану так покажіть, ану покажіть нам тих файних хлопців.
Це, це самий гарніший.
Дуже гарний у вас хлопець.
О, оцього у нас око на нього і впало.
О, ви знаєте,
Як упало, то ви нам платіть.
є у нас для нього гарний такий, гарна дівчина, бо кажете, що за дівчиною їхали.
Так.
Показати вам? Ну, ми зараз вам покажемо. Гарна, молоденька, стрійна, така красива.
Молоду.
Куда?
Ні, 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 товар зранку, а гро- так.
Ні, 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 аби ви лише зайшли, ми двері відкрили.
Так.
То, мабуть, треба розв'язати калітку, гроші через калітку ніхто не
А ми двері інакше не відкриємо.
Ні, ні, ні.
дає.
Показуйте невесту, а зараз виведе
Ні,
Ну, давай покажіть
нам кукуні.
ні, ні, ми нічого ми
мені.
Ні, невесту.
не показуємо.
Нехай вигляне, нехай вигляне.
Давай, сам наречена.
Та ні, най дадуть нам пару копійок, тоді відкриємо, зайдемо.
Ви давайте ну розв'яжіть, хто через поріг кладе гроші.
Копійками не платить.
Е, чекайте, чекайте,
Хай
Розв'яжіть.
чекайте.
покажуть за що, ну.
А ви покажіть гроші, чи ви маєте?
За що гроші платити? Нема за що платити.
А, маєте,
Дивіться, і доляри, і,
І зайчики,
добре, добре,
і рублі, і євро.
і кролики маємо, і лисички маємо.
Так, зразу сюди давайте доляри, починаємо з долярів.
Нема, е, нема дівчини, нема
Заходьте, добрі люди.
Чекайте одна фірточка.
грошей.
Там з тієї сторони є.
Друга фірточка.
А ви знаєте, в наш, по наших звичаях, якщо людина
О, гроші
Та що ви мені даєте
гроші, гроші,
торкнулися, все.
мене?
гроші чіпає, це все пі- це свідчить про те, з нашого
Молода продана. Все, гроші в руки взяти.
Взяти.
краю, де в якому ми приїхали, свідчить про
Я бачу, ви
Ну то
те, якщо ви
балакучі такі
їдьте собі в Америку та й
гроші.
балакучі, би гроші платили балакучі.
беріть собі якусь американку. А що це ви мені дали, розумієте, непонятно кого?
Ви взяли гроші руками,
Гроші взяли
Я нічого не брала.
це свідчить, це свідчить про те,
руками, невеста плаче.
Для мене це не гроші.
що ви
Гроші то є Леся Українка, гроші то є е, Ярослав Мудрий.
Ви нам дівчину продали.
мудрий, не мудрий.
О, а це що таке?
Так ми ж навіть свій товар не показали, вже хоч до Лесі України.
Ну, то ходім до столу, за стіл станемо.
Ну, за один доляр можемо вам запропонувати е, 50 грам водички мінеральної.
Покажіть же ж ту молоду.
Ні, за доляр не показуємо.
Ні, це за одну таку.
То хоч яку-небудь для тренування.
Ні, в нас немає якої-небудь, у нас є файна і найкраща.
Та що ви?
Що нікого навіть не переділи?
Ні, та ви що? Та нікого.
Та що нам передівати в нас дуже гарно, нікого не передягати.
Не чіпайте, то не наші гроші.
Не чіпай.
А, ва, а ваш станок багато таких малює?
Чекайте, чекайте, ми
А може і туди?
Ви Лесю, ви Лесю кладіть, ви Грушевського не кладіть.
Все добре. Ну, все добре.
Ви покажіть, мо- ви покажіть молоду нам, ми молоду не
Та то всі Грушевський підроблений, ви розумієте?
Та за Лесю та й Лесю покажемо, а за Грушевського хіба Грушевського виведемо.
бачимо. За що? Ми і так поклали багато, молоду не бачимо, за що ж платити гроші?
Сюди покласти Лесю треба.
За Грушевського ми можемо вам
Стоп, чекайте.
Ні, ні, ні,
грушку дати.
Де той ваш молодий?
поки не.
А ну скажіть, коли в тещі день народження?
Питав, якої першої, чи другої, чи третьої.
Не знає, платіть Лесю.
Нема в
А, зимою.
Зим... То вже ближче, вже тепліше.
Так. Ні, Леся ставить. Де той молодий?
23 січня.
Січень. А, вже вам підказала. Де той молодий?
О!
А ну скажіть, який в тестя розмір ноги?
43.
Та ви що? Кладіть Лесю, Лесю Україну. Все одно Леся.
Неправда, неправда, неправда.
Що неправда, нарощено нігтики, нарощений буде 43, якщо не правда.
Лесю Україну.
Давайте молоду.
Нам ще
Ви
Оце вже
нема молодого, так що ми йдемо.
неправильно кидаєте, двадцятку.
Молоду давайте.
Ні.
Покажіть хоч через вікно, через балкон.
Там зелені побільше, то що це таке, я не розумію.
Зелень.
Тільки трави мало, вам ще зелені.
Гроші, гроші взяли руками.
Ви ж не корови, що зелень будуть.
Це вже, вже значить означає те, що свати вже більше не платять.
Ми нічого не брали руками.
Ми стільки далеко їхали, ви так стоїте і мучите нас тут.
Канадський доляр з Канади.
Ну, та, ви розумієте, е, ви е, думаємо, люди гонорові.
Ви приїхали нам нищити зелену травичку і дерева. Кладіть нам гроші.
То я з Дубно Кумасю, розумієте, люди приїхали.
А.
Я думаю, гонорові, гонорово поставлю, покажу.
Пане староста, люди гонорові, за ці гроші
Люди гонорові.
Та ні,
тримайте.
Я, я вам скажу,
Телефон віддайте.
Тільки не в око.
ми, наш прикарпатський край дуже гостеприємний, ми гостям дуже раді.
Відійдіть. Але ви щаслився, давай. Знімайте. Ще не на статус, не на камеру, по-людську.
Тож ми поставили коровай, пляшку горілки
Зараз,
І то, що,
поставили, що шампанське.
зараз, зараз, дивіться так, по-людську так.
і то, що ви з таким гарним караваєм зайшли, ми вас гарно приймемо.
Так добре, сильно.
О, дивіться, який салют у вашу честь.
Да, нашим шампанським.
Стріляє. Ваше шампанське на бабарні стоїть.
Так, прошу.
Нате вам за е, цей, а вам за десятку.
Пані, ну та ви вже так чисто геть наслані, що має.
Все.
Молоду покажіть.
Та яка молода за такі гроші?
Ви мусите ще трошечки поставити.
З дороги прошу випити.
Хлопці, поставте трошки, випийте на здоров'я,
Поналивайте.
Ні, ні.
Що виливати?
ви-
даємо вам молоду.
Наливайте, як не даєте.
Ну, за ваше здоров'я.
Так ми налили тим, хто дали гроші, ви гроші не даєте, що вам наливати?
І пийте на здоров'я.
І нам не треба.
Так.
Пускайте до молодої.
Та не можемо пустити ми молодої.
Тут зараз молодий від'їде.
Старості, старості.
Та може покажіть вже її.
Зараз ми вийдемо, будемо наливати, але нам ще
Одним оком може, одним оком тільки.
Давайте.
Ні, кидайте нам ще одну е, Лесю Українку.
Так, і вже одним оком вам покажу.
Лесю Українку кидайте. Та ми може.
Не кидайтесь тими Наречений.
Та ні, та це підроб. Так, подаємо, кличемо СБУ, що це фальшива монетчики.
Та це розумієте, вони
Я щось не
Його не треба
стали.
зрозуміла.
кликати, воно є тут.
Де?
Все нормально тут в складі.
Де?
Є в нас. Є в нас.
Ми всіх з собою взяли.
Все вам покажи, ви нам нічого не показуєте.
Це фальшиві монетчики.
Гроші вже все.
Фальшиві
Ви
Так.
люди прийшли.
лише зайшли на нашу територію, ви вже маєте нам платити гроші.
Що тільки не ложить.
А це що таке?
Вже молода стоїть в коридорі, вже стоїть в коридорі.
Ми заплатили, коровай принесли з нашого краю,
Ще не.
Лесю
горілки принесли.
Шампанське горілку дали, все є.
Українку. Хочу бачити Лесю Українку і молоду вам даю.
Що ви таке?
Ну то довго прийдеться стояти тут.
Слухайте, ми приїхали з своєю закускою, з горілкою, з усіма.
Люди добрі, та скиньтеся молодому.
І ви ще не даєте.
Лесю Українку свою дайте і все.
Ви гляньте, ви подивіться на молодого.
Ви ще нам докажіть.
Ви подивіться.
Дружні.
Ще трошечки побо...
Їм, їм зараз вже
Пані, ще чуть-чуть поговоримо, йому треба буде зараз швидку визи- викликати.
О!
О, за ці гроші.
Добре, хай буде.
Да, забираємо гроші і
Показуємо вам нашу.
Це.
молоду.
Показуємо молоду.
Де мій коханий?
Я...
Ходи сюди, ходи до коханого, ходи до коханого.
Ха-ха. Де твій коханий?
Іди до коханого.
Ану, де коханий?
Давай, Ми згодні, ладно, хай буде
Ха-ха.
Так і гроші давайте.
ця молода. Вставайте, здорові. Ми, ми
Я, ми
Ні, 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 ні,
віддали,
поїхали.
ні, то, то, то не наша, не наша.
заплатили.
Як не наша? Так.
Тарас, до цієї ти ходив?
Тарас, а ну подивись, як...
Янка, може була.
подивись, які ноги, які ноги, подивись.
Глянь ноги, бриті чи не бриті?
Які ноги. Чи то ти?
О!
А можна полапати ту молоду?
Та як не моя?
Ноги, ноги не, не, не тоті, так?
Та дивись, як вона тебе гарно обіймає, звідки вона тебе знає?
Кажуть, що то не наша, бо сильно волохаті ноги.
Так, ми забираємо ці гроші, забирайте собі цю молоду і все, ти
А, то Богданко?
Ні,
Та й
можеш.
за таку молоду доплачуйте, бо так не буде.
розходимося.
Та ні!
Ні, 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 так не буде.
А ми маємо ще одну.
Спочатку за цю молоду заплатіть.
Покажіть другу.
Ага, то за що вам показати?
Ні, то ми вже раз заплатили нам фальш підсунули такі.
Ні-ні.
знаєте.
Так, ми, мабуть, на першу годину десь запізнюємося, правда?
Так.
Пішли, все.
Куда, куда, куда?
Ходіть, дивіться, який. Ходіть.
Що, вже більше нас ніхто не платить і все.
Ми вже все поставили, наша
Так.
Щось трошки кладіть, що маєте.
молода стільки коштує, стільки вартує.
Бідні, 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 якісь
Так, а ну молода.
Ми, ми запізнюємося.
молоді, бідні.
Ну, ну.
Все.
Так.
Як давати молоду? Та, та гроші вже на
Пане староста, може горілочки з дороги вип'ємо?
Ах, чом би й ні.
Ми дали на, на це нашу.
Чотири години держали, ми пропили.
Ні.
Так, ну зараз не стильно
То.
Так, я пішла по сусідах збирати для молодого гроші.
При... Приймаємо те, що маємо. А де?
Чекайте, молодий бідолаха немає.
Так, хто буде сапати?
Так, приймайте те, що маєте, чи ми розвертаємося і їдемо.
Мені сподобався староста, бо я сам староста, будемо знайомі.
Я не знаю, ми будемо питатися молодої, чи вона за хто того вийде.
Михайло. Дві сторони прийшли до примирення, і ми вже згідні, тому що гості приїхали здалека. Е, Згідні на, на 500, так.
А а зараз вип'ємо, що душа пом'якшає, може ще договоримося за щось.
Приїхали здалека, вип'ємо. Я думаю, що українці з українцями завжди домовляться.
Звичайно.
За зустріч.
Зустрічю.
Ви зрозуміли.
Ну давайте випивайте, ну а що ви так
Дай Боже.
Да?
довго стоїте
Так.
Да.
думаєте?
Це вже з ним
Старости.
Його
розбирайтеся.
Трохи я доплачу, трохи він, дай буде все добре.
купили.
Дай Боже. Дай Боже.
Старосту купили нашого.
Я з ним зранку домовився.
Продався за 500, продався за 500. Наш староста.
Чекай, з собою 500 нема.
Так, прошу старости столик на крайчик.
Ви, да, столик чи?
Столик на столі.
Та вони не повинні.
Старости, беріть на крайчик столик.
Я обережно, я підніму кровайчик.
Дружби беріть, беріть дружби. Як не платите, хоч щось робіть тоді.
Ми вже заплатили.
Е, Горілку, горілку ту, не дай Бог.
Ми вже за чотири години, що ждали, пропили ті гроші.